Вітаю, друзі і гості мого каналу. Як у вас справи? Надіюся, все добре. Мій канал є переважно для городників, дачників, але оскільки зараз триває період вирощування рослини на розсаду, я хочу поділитись з вами ще одним моїм хоббі. Мова піде про мою невеличку колекцію української порцеляни. Почався збір цієї колекції зі сумної події, але таке вже життя. Я перебирала мамин посуд, і що було цілим і цікавим, це забирала собі додому, а дещо навіть завезла на дачу. Але тут попались мені в Ютубі відеоогляди різної порцеляни, фарфору і тому подібних предметів. Водночас виявилося, що в Україні було багато заводів виробництва посуду і тому подібного з фарфору, але майже всі вони зараз припинили свою діяльність. На жаль, українська порцеляна зараз не виробляється. Переважаюча кількість фарфору тепер є привозна з Китаю, що насправді зовсім не тішить. Тому я вирішила зберегти те, що в мене залишилось. А з часом колекція моя почала поповнюватись, і в результаті ми з вами розглянемо посуд з Городницького, Довбиського, Полонного, Бориславського, Буцького фарфорових заводів. Оскільки деяка частина посуду є ще на дачі, почнемо огляд з тих предметів, які знаходяться вдома в певній комплекції. Тому що цілих сервізів, по суті діла, немає, ну і я не маю такої цілі. Перша частина предметів у нас виготовлена на Полонському порцеляновому заводі теперішньої Хмельницької області. Завод почав своє виробництво ще в другій половині 19 століття і, на жаль, у 2008 році був закритий. Предметів цього чайного сервізу в горохі, колір в нього такий помаранчево-червоний, в мене їх мало. Це чашка, масляничка і блюдечко. Не знаю, для чого воно призначене. Клеймо, як ми бачимо, гарно вироблена буквочка П. Я попрошу спеціалістів підказати, в яких роках його ставили на цьому сервізі.
Очевидно, цей сервіз був для щоденного користування. Він, як робоча конячка, добре поюзаний, але добротно вироблений. Наступні предмети нашого огляду – це кавові чашечки з кістяної порцеляни Довбиського заводу Житомирської області. Завод був заснований ще у 1823 році польським поміщиком. Наразі не можу сказати, чи там ще щось жевріє. На превеликий жаль, така от історія. Чашечки є в мене з двома видами деколю, тобто трафаретного рисуночка. Три види одного і одна іншого. Мені невідомо, чи це окремі предмети посуду, чи з сервізів. Чому я називаю порцеляну кістяною, зараз я вам поясню. Це є дуже тоненька порцеляна, яка, коли ми її підсвічуємо, видно саме світло, тобто дуже тоненька вона. І вага чашечок всього-навсього 67-69 грам. І третій на сьогодні чайний сервіз є виготовлений на Городницькому порцеляновому заводі Житомирської області, заснований у 1799 році і, на жаль, знову ж таки закритий у 2012. Чайний сервіз придбаний мною буквально вчора. Він складається з чайничка, цукорниці, п'ятьох чашечок і чотирьох блюдечок. На клеймі, як ми бачимо, знак, який виготовляли на Городницькому порцеляновому заводі, це олень. Як ми бачимо, це перший сорт. Чашечки прикрашені ручним розписом з квіточками запиленого кофейного кольору. Що за квіточки, не можу поки що сказати. От, темно-бордовими маленькими квіточками по боках. Також цінністю тих чашечок є багата позолота, яка складається з двох стрічечок зверху і знизу. Ручний розпис, як ми бачимо, є і з одного боку, і також з іншого боку теж той самий рисуночок з ручним розписом. Також ми бачимо випуклий елемент біля горла чашечки і знизу біля дна.
Вага однієї чашечки, як ми бачимо, 145 грам. От чому ми порівнювали з попередньою кофейною чашкою, наша чайна більша від кофейної в два рази, а вага її майже в три. Блюдечко, як ми бачимо, має цей самий ручний квітковий приємний розпис. Чайник, як ми бачимо, досить статно виглядає. На двох боках має ручний розпис квіточок теж таких самих ідентичних, як і на чашечках, і прикрашений багатою позолотою. Правда, є одна неприємна річ на чайнику, в нього на горлишку є брак і немає кришечки. Цукерничка теж прикрашена ручним розписом квіточок з двох боків. Має дуже зручні дві ручки з позолоченими крильцями. Надіюсь, друзі, вам було цікаве таке перше відео моє з порцеляною. Чекаємо наступні.